Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що бувають дні, які от, що, ну, скільки б ти вже не пройшло років або й десятиліть, що б не відбувалося, ти цей день можеш розповісти буквально по хвилину. Так, для багатьох у нас 24 лютого 2022 року. Наприклад, це день, коли кожен пам'ятає, що він саме робив, де був, що кому говорив. Рік тому у нас ще одна така дата додалася, адже насправді, коли ти кажеш слово «Охматдит», для багатьох згадується якраз ось той просто безжальний удар по дитячій лікарні. Можу сказати, так, вже рік пройшов. Російська ракета тоді влучила у відділення якраз інтенсивної та еферентної терапії хронічних інтоксикацій, де перебували важкохворі діти на діалізі. Пошкоджено десятки відділень, зокрема і онко, і внаслідок атаки загинуло двоє людей. Медикиня Світлана Лук'янчик та відвідувач медзакладу Володимир Петриченко, дідусь однієї з маленьких пацієнток. Постраждало більше 50 людей, у тому числі і діти. Діти, які потребували лікування від непростих хвороб, діти, які вірять в життя у той момент, коли Росія цілеспрямовано вдарила по дитячій лікарні, там перебувало більше тисячі людей, а також проводилися три надскладні операції. Лікарі намагалися врятувати життя найменших українців. Охматдит є найбільшим медичним закладом в Україні, який лікує дітей з раком та захворюваннями крові.
І відбудувати дитячу лікарню «Охматдит» планують за рахунок коштів, які зібрані на рахунок благодійного фонду медичного закладу, а також за донати на United 24. Ремонт основного корпусу планують завершити до настання холодів. Про це розповів очільник профільного міністерства Віктор Ляшко. Він додав, що підрядника обирали через відкритий конкурс на майданчику «Прозоро». Раніше міністр зазначив, що «Охматдит» – це складний об'єкт, який не можна порівняти з адміністративною будівлею. За його словами, перед тим, як його відновлювати, потрібно дослідити багато речей та пройти чимало бюрократичних процесів. Детальніше зараз про це будемо говорити із Зоряною Скалецькою, міністеркою охорони здоров'я України з 2019 по 2020 роки. Зоряно, мої вітання. Дякуємо, що долучилися. Насправді, жахлива трагедія, жахливий теракт Росії. Ми сьогодні пригадуємо роковини того цинічного удару по Охматдиту. Але врешті-решт хочу зрозуміти зараз, аби ви проаналізували, чому нам знадобився рік для того, аби почати повноцінне відновлення. В чому головна складність була? Чи справді в будівлі і в складному об'єкті, як каже пан Ляшко, чи тут були інші питання, з якими, можливо, ми так чи інакше затягнули?
Дякую. І скажу так, що це дійсно з двох компонентів складається складність. Перша, і я думаю, що вона більш відома для більшості українців, полягає в тому, що неодноразово ми трапляли ситуації, коли ті чи інші офіційні, скажімо так, закупки тих чи інших послуг затягувалися із дуже багатьох різних причин. В цій частині ми вже досить багато маємо інформації про те, що відбувалося і як, звідки взяли благодійні кошти, як впливав цей процес. Це теж загальмувало. Друге, не менш важливе, одна справа знайти і правильно провести витрату грошей, котру ми більше розуміємо як пересічні українці. Більш складніше зрозуміти дійсно, в чому складність цієї лікарні, як з точки зору технологічної. Тобто, якщо ви кожен робив собі вдома ремонт, то знає, що найбільш складніше треба оцінити ситуацію, наприклад, з електрикою чи з водопровідною системою, каналізацією. Тобто це одні з ключових речей, які вам треба перевірити. В лікарнях, звичайних лікарнях, це ще є питання, наприклад, кисню, це є питання кондиціонування, де так само достатньо багато приділяється часу, незвично, ніж в звичайних будівлях чи квартирах.
Угу.
Коли ми кажемо про Охматдит, тут є ще складнішого рівня задачі, тому що тут, наприклад, ми маємо пересадку кісткового мозку або складні операції в онкологічному виді. І в таких ситуаціях в нас є палати ще більш технологічно оснащені, в яких є, скажімо так, певні такі певні коридори, потім питання кондиціонування, питання, щоб дитина не підхопила то чи інше бактерію чи вірус. Тобто там достатньо дійсно серйозно технологічні такі певні бокси. І вони, якщо хоча б мінімальна тріщинка під час цього вибуху була в стіні, це треба було все перевірити. Тобто, щоб потім не було звинувачень, що ми погано перевірили, витратили кошти і потім щось все переробляти.
Угу.
Тому це дійсно є питання з двох компонентів. Більш складний зрозуміти, чи можна було швидше провести ті чи інші процедури. Оскільки будинок, знову ж таки, складний з точки зору технологій, таких в Україні ми не застосовуємо, то це є питання у вузького кола фахівців, котрі могли це оцінити. Але я знаю, що я була на другий чи третій день після цієї жахливої ситуації, і я вже бачила, що вже ходили і оцінювали ті чи інші ризики, і фахівці, дві чи три групи я бачила.
Угу.
Але треба зрозуміти нам інше, що ремонт – це є питання гальмування розвитку цієї лікарні. Але якщо ми можемо собі дозволити рік, але потім ми будемо високими темпами розвиватися, то це не так страшно, ніж би ми зараз поспішили, бо нам би треба було гарно показати картинку де-небудь.
Угу.
В медіа чи для, не знаю, політичних, скажімо так, критиків.
То ми потім мали набагато більше гальмування розвитку самої лікарні і її технологій, котрі нам необхідно піднімати для наших українських дітей і української медицини.
Пані Зоряна, а чи не відтермінували весь цей процес і чи не призупинили його, пам'ятаєте, ті скандали з завищеними цінами на підрядника, так, які були, і вибір підрядника, зокрема, де були просто захмарні цифри, потім, відповідно, вони вже пояснювалися, відповідні органи реагували на це і казали, що потрібно провести нові тендери і тому подібне. Це все-таки в часових рамках нам так чи інакше завадило?
Давайте будемо відверті. Хочеться, щоб все завжди робилося максимально швидко, і тут можна говорити, що можливо і так.
Угу.
Але кожного разу в державних таких моментах, державних рішеннях державницького рівня для всієї країни необхідно зробити крок назад, розкласти всі документи, ще раз все повністю всім показати, провести додаткові аудити для того, щоб потім не було перевитрачених грошей в два рази більше.
Угу.
І в даній ситуації я не, скажімо так, не впевнена, в чому, от скажу вам точно, в чому плюс цієї лікарні, відміну багатьох інших українських. Тут достатньо багато є уваги громадськості, не лише медіа, але там є ще спостережна рада, там ще є достатньо багато громадських організацій, котрі працюють на постійній основі, і вони теж це все висвітлюють. Тому зробити щось, те, що могло би, скажімо так, як сказати, в темних куточках бути вирішеним і незрозумітим, потім провести певне закупівлю, фактично там неможливо.
Угу.
Те, що загальмувало, я думаю, що це на користь нам всім зробити висновки 100%. Для медіа краще розібратися, що таке Охматдит, і для населення України, для того, щоб далі, а повірте мені, нам треба разом з вами думати набагато більше, як ми будемо спостерігати, як Охматдит буде розвиватися після закінчення ремонту.
Угу.
Тому що це набагато важливіше. Технології, інновації на сьогодні в світі розвиваються набагато швидше, ніж ми встигаємо ремонтувати і оснащувати Охматдит.
Угу.
І українським дітям ми на сьогодні маємо зробити все, щоб ті інновації, котрі є в американських, ізраїльських і австрійських клініках, так само мали місце і в Україні. Тому ремонт ми закінчуємо до холодів і разом всі спостерігаємо, наскільки швидко ми зможемо підняти рівень високотехнологічної медичної допомоги для дітей в Україні.
Угу. Зрозуміло, це 100%. Але, пані Зоряно, ви самі розумієте, я думаю, що українці теж з цим погодяться, що такі скандали, вони залишають такий неприємний післясмак в цій історії для багатьох. І так чи інакше виникає логічне запитання, де гарантія того, що всі кошти на відновлення будуть використані зараз за призначенням, і хто контролюватиме цей процес, як ви кажете, або для громадськості, для українців, все було відкрито і прозоро.
Тут є два моменти. Перше, ми бачимо, що гроші витрачаються з благодійного фонду, тобто це є повністю з їхньої сторони можливість бачити всі документи і погоджувати все.
Угу.
Друге, це є державна лікарня, котра є в зоні управління контролю Міністерства охорони здоров'я, а отже і в нас всі інші державні структури теж над цим будуть спостерігати. Тому я думаю, спостерігачів і наглядачів тут набагато більше. Краще було б всього, єдине, що можливо для медіа робити раз в місяць такі, скажімо так, медіабрифінги на рахунок того, щоб показати, скільки вже зроблено, скільки витрачено.
Угу.
Але насправді я думаю, що тут більше є питання зацікавленості від нас отримати цю інформацію, а інформація там точно буде, і точно вона буде в кількох гравців, і точно вона буде відкрита.
Зрозуміло, так, 100%. І орієнтовно, от за вашими припущеннями по термінах, скільки може знадобитися загалом часу? Чи зараз ми не можемо про це говорити на етапі відновлення? Складно спрогнозувати.
Якщо тут є два моменти так само. Якщо це є лише питання робочі, тобто виконання певних робіт будівельного, капітального, але не обладнання, тоді це дійсно можна встигнути до холодів.
Угу.
Там 3 місяці ми коли завершували будівельний етап, нам 3 місяці вистачить.
Угу. Так.
Але в 2020 році, але в 2019-му. І інше питання в тому, якщо там необхідно замінити обладнання. Якщо необхідно замінити обладнання, і воно ще не було, наприклад, замовлене, а це достатньо часто унікальне може бути обладнання, тоді це може затягнути час.
Угу.
Але я сподіваюся, що цей рік витрачали не лише для оцінки втрат і пошкоджень, але так само і для необхідних обладнань. І я сподіваюся, що це відбудеться одночасно, і ми дійсно до холодів всі основні роботи і оснащення закінчимо.
Хочеться вірити в це, і так само і ми сподіваємося, я думаю, кожен, хто зараз дивиться наш ефір. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до ефіру «Київ24». Нагадаю, міністерка охорони здоров'я України з 2019 по 2020 роки Zoryana Skaletska була з нами на зв'язку.